Всю свою життя Марина мріяла про гроші, уже з самого раннього віку розуміючи, що без них у цьому світі робити нічого. З того моменту, як вона потрапила в дитячий будинок, плакала на колінах у тітки, яка говорила, що у них немає грошей, щоб піднімати ще одну дитину, що у них свої шість осіб і їх би прогодувати. Марина пам'ятала, як обіцяла тітці мало їсти і багато працювати, лише б та забрала її. Але тітка продовжувала зітхати і казати, що мама непутяща, народила незнамо від кого, а тепер що? Тепер нічого не зробиш. Так і пішла, зітхаючи і охаючи, і більше не приходила. Як казали виховательки між собою, бо взяти з Марини було нічого. Ось тоді вже вона зрозуміла, якби з неї було що взяти, то жила б у сім'ї тітки. Марина старалася, читала книги, рахувала приклади, навіть коли не була в школі, і викликала цим купу насмішок і від вихователів, і від дітей. Всі твердо казали їй одне: «Не намагайся стрибати вище голови, з дитячого будинку хто виходить, ніхто не стає таким, як всі, і ти не будеш». Марина стискала зуби, щоб не заплакати, і читала, рахувала знову і знову. Вона вийшла, як сміялися самі діти з дитячого будинку, звільнилася, вся в очікуванні дива. Їй дадуть житло, вона вступить вчитися, і все у неї буде добре. Але житло виявилося не таким, як вона уявляла. По суті, жити в ньому було неможливо. А навчання? Обійшовши всі навчальні заклади, Марина зрозуміла, що крім ПТУ і швачки, мотористки чи чогось подібного, її нічого не чекає. Довго думала, потім вирішила пропустити рік, влаштуватися на грошову роботу, підкопити, а потім прийти вступати і всіляко приховувати, що вона з дитячого будинку. Та й тут вийшло не так, як планувала. Всі грошові роботи були вже зайняті людьми з освітою. Поки Марина бігала, пройшов термін вступу в ПТУ. Вона розуміла, що потрапила у замкнене коло, про яке саме і говорили їй у дитячому будинку. Проплакавши кілька днів, заспокоїлася. Ніхто ж не змушував її йти красти, ставати такою, як від неї очікують. Тому вона просто знайде якусь роботу, а далі буде видно. З великим трудом вдалося влаштуватися посудомийницею в ресторан. Зарплата, звісно, не ах, але вона й тому була рада. Грошей не було вже зовсім, а в ресторані можна харчуватися. «Марина, чого це ти встала посеред проходу? Не пройти, не проїхати?» Дівчина не просто здригнулася, вона навіть підстрибнула. Вийшла, щоб подихати свіжим повітрям, поки немає основної роботи, і буквально на хвилину застигла в отворі дверей. «А це хто? Адміністратор?» Тут як тут. Марина швидко відступила. «Вибачте, Олексій Миколайович, задумалася». Чоловік розсміявся.
Задумалася. Чим це? Хіба у посудомийниць є чим думати? Марина стискала зуби, щоб не відповісти грубістю. Олексій Миколаєвич, молодий, постійно пітніючий чоловік, не полюбив її відразу. З самого першого моменту, як тільки побачив її. І не бачити б її роботи як своїх вух, бо він відмовив Марині і зробив це з задоволенням, якби не Ніна Петрівна, яка давно працювала тут посудомийницею і за важливістю, мабуть, стояла на наступній сходинці після господаря. Вона почула слова Олексія Миколайовича і, незважаючи на свій солідний ваг, одразу опинилася поруч з ним. «Що за тут, Олексію? Я чула, від кадрів одмовляєшся?» Олексій Миколайович тут же вспітнів, але спробував тримати марку. «Ідіть, Ніна Петрівна, займайтеся своїми справами». «Своїми справами, кажеш? Ти не забув, скільки я без вихідних тут працюю? Що тільки завдяки мені господар тобі досі не надав задницю. Ти запам'ятай, якщо зараз дівчину не візьмеш, то завтра ти мий посуд, коли в мене вихідний». Олексій витер під носом, хотів щось сказати, але жінка підняла палець, даючи зрозуміти, що ще не закінчила. «І повір, я зараз же зателефоную і все розповім Олегу». Як зрозуміла Марина, Олег і був господарем ресторану, і Ніна Петрівна йому була дійсно ближча, ніж адміністратор. «Добре, ви прийняті з випробувальним терміном, але не дай Бог, хоч одна ложка пропаде. Знаючи вас, сирітських». Щоб Ніна Петрівна більше нічого не сказала, Олексій швидко сховався за дверима, роблячи дуже серйозне і зайняте обличчя. «Не бійся його, він тут просто зображає важливого. Підійдемо, я тобі все покажу і нарешті відпочину від роботи». Ніна Петрівна виявилася дуже розмовною і доброю. За 5 хвилин дізналася у Марини все про її життя, посміялася. «Сирітка, значить. Зараз сиріткам дуже важко, якщо ні звідки ніякої підтримки, та й зуби не гострі. Але нічого, пообвикнешся, пообкатаєшся». Марина працювала вже другий тиждень. Ніну Петрівну більше не бачила, бо були в різні зміни. Персонал ставився до неї спокійно, не принижували, але й близько особливо не підпускали. Ну, а Марині так і краще, жаліючих і радників в житті вистачало. І все було б нічого, якби не цей Олексій Миколайович. Відомо не могло простити, що Марина бачила і чула, як до нього ставиться звичайна посудомийниця. В цей день у Олексія Миколайовича був вихідний, і всі поводились якось більш дружелюбно. Навіть на чай запросили, коли в залі ще було пусто. Офіціантка Світлана запитала: «Ну ти як, справляєшся?»
Марина посміхнулася. Та що там, мити посуд, то багато розуму не треба. Не скажи. Була в нас якось одна. Мені здається, вона посуд мила взагалі без води, по принципу «і так зійде».
А на нашого Олексія уваги не звертай, він так і буде до тебе докапуватися, поки не з'явиться більш цікава жертва. Спробую. Ось і старайся просто не потрапляти йому. Знаєш, що він тут, сидить там у себе. Дякую. З вулиці зайшов якийсь хлопець. Там цей, ну, бородатий бомж прийшов, є у нас що? Так, зараз. Світлана встала, поклала щось у паперову тарілочку. Але тут у зал ввалився цілий натовп. Ой, мені бігти потрібно, Марин, вийди. Там бомж, дядько Василь, він хороший, безпечний, багато віршів знає, і ми його іноді підгодовуємо. Марина взяла тарілку. Біжи, звісно. Настрій був чудовий. Вперше з нею так, як з рівним. Вона вийшла, одразу побачила того бродягу, про якого говорили. Марина з посмішкою простягнула йому тарілку. Ось, вам просили передати. Той розплився в усмішці. О, дякую, добрі, хороші люди тут працюють. Він швидко захромав геть, а Марина все ще з усмішкою повернулася. А перед нею стояв Олексій. Крива усмішка, руки схрещені на грудях. Марина втратила дар мови. І, як виявилося, не дарма. А я не зрозумів, що ти тут в чужі продукти роздаєш. Або, може, я чогось не знаю? Може, ти тут тепер господар? Марина подивилася на нього і подумала, що здавати Світлану було б некрасиво. Тому просто тихо відповіла. Так це ж вчорашнє, все викинуть, а людина поїсть. Людина поїсть, а ти за нього заплатиш. Поки я у тебе вищитаю за один обід. Але якщо ще раз побачу, що ти якогось бомжа годуєш ресторанними продуктами, то першої зарплати точно не побачиш. Зрозуміла? Марина кивнула. Яке задоволення відчував Олексій, відчитуючи її як школярку. Вона мовчала, з таким, як він, сперечатися дорожче. Приблизно через годину до неї заглянула Світлана. Що, попав АТБ від Олексія? Ніхто й не чекав його сьогодні, нам то він і слова не каже. А чого приїхав, він же вихідний. Слухай, тут якісь погані чутки, ми всі в шоці. Говорять, господар наш збирається кудись з'їхати і продавати ресторан. І що, його закриють? Важко сказати, місце хороше, прибуткове, але ти ж знаєш, нова мітла по-новому мете. Нас можуть усіх звільнити. Це правильно, у людей, які займаються таким бізнесом, частіше своя команда. Подивимось. Олексій тепер буде зверхньо поводитися, щоб нове начальство його помітило. Цікаво, премія в цьому місяці буде? 2 дні ще залишилось. Марина охнула. Блін, а я ж не оформила карту, щоб зарплату отримати. Світлана подивилася на неї здивовано. Не ну ти даєш. Ти що, настільки багата, що тобі гроші не потрібні? Марина розсміялася.
Та їх у мене й нема взагалі, тому я не переживаю. Нехай переживають ті, у кого грошей багато. Вранці збіжу. Та уж, а то Олексій легко без зарплати залишить. Марина встала рано і пішла у відділення банку відкривати рахунок, щоб отримати зарплату. Вона ніколи ще не була в таких закладах і трохи розгубилася, коли увійшла. До неї одразу підійшов молодий чоловік в строгому костюмі. «Може, вам чимось допомогти?» «Так, хочу відкрити рахунок, щоб зарплату отримувати». «А, пройдемо, проводжу вас до потрібного віконця». Її посадили за стіл, молодий чоловік сів навпроти. «Можна ваші документи? У вас не було ще рахунків у нас?» «Ні, що ви!» Марина сором'язливо посміхнулася. Молодий чоловік промовив: «Все буває вперше». Він підняв на неї очі. «Знаєте, у вас така щира, чудова усмішка, тільки трохи сумна. Я ніколи не бачив, щоб усмішка була такою сумною». Марина збентежилася, їй ніхто ще не робив компліментів, тим більше таких. Так, почекайте, щось я не зрозумів, зараз все перевірю». Марина напружилася, що може бути не так, якщо вона вперше в банку. Молодий чоловік довго клацав по клавішах, а потім зацікавлено подивився на неї. «Я так розумію, ви не в курсі?» Марина налякано запитала. «Ви про що? А у вас уже є рахунок. Це як? Такого просто не може бути. Я лише рік як з дитячого будинку, і відкрити його для мене ніхто не міг».
У мене немає родичів, ну, принаймні таких. Молодий чоловік посміхнувся, встав. «Пойдемо, для вас щось залишено у комірці». Марина сиділа, опустивши лист і дивлячись прямо перед собою. Вона й уявлення не мала, що її непутяща мама, як її завжди всі називали, стала такою після того, як її покинув багатий хлопець, якого мама дуже любила. Кинути її змусив батько того хлопця, дуже впливова та багата людина того часу. Щастя це нікому не принесло. Наречений розбився на машині, а мама Марини померла у п'яному угарі. Ця людина, її дідусь, завжди знав, що вона є, і не міг з цим змиритися. І тільки коли смертельна хвороба прикувала його до ліжка, він зрозумів, скільки життів зламав. Він просив вибачення у Марини, просив вибачення у сина і у мами Марини. «Вам погано?» Вона повільно підняла очі на молодого чоловіка, з труднощами сфокусувала погляд на його бейджиках. «Ні, Дмитро, все добре, дякую вам». Грошей на рахунку виявилося стільки, що Марина навіть вголос такі цифри ніколи не вимовляла. Вона була розгублена, але, виходить, здійснилася її мрія. І тепер прямо тут, прямо в цьому банку, у неї з'явилася ще одна. «Дмитре, а ви ніколи не хотіли змінити професію і керувати рестораном?» Він розсміявся. «Ви що, читаєте чужі думки? Я з дитинства грав лише в ресторан. Але так вийшло, що працюю у зовсім іншій галузі».
Олексій зустрів її на початку залу. «О, подивіться, хто до нас прийшов! Тобі не казали, що запізнюватися на роботу не можна?» Марина мовчки пройшла до столика і присіла. Офіціанти дивилися на неї здивовано, як людина за 2 дні могла так змінитися. І одяг, і навіть манера триматися. «Марина, ну-ка встань, коли я з тобою говорю!» Вона посміхнулася. «А знаєте, Олексій Миколаєвичу, чому я купила цей ресторан? Тільки з однієї причини – щоб мати задоволення вас звільнити. Ви звільнені. Звільнені прямо зараз». Леша ледь не задихнувся. Лише тільки набрав повітря, щоб закричати на неї, як у зал увійшов господар. «Всі тут, дуже добре. Ви чули, я думаю, що я їду. А ресторан я продав, тож хочу представити вам нову власницю. Тепер всі питання до неї. Сподіваюся, що її влаштує стара гвардія». Як і думала Марина, з Дмитра вийшов відмінний керуючий. Він не лише керував рестораном, поки вона навчалася, але й допомагав їй з прогалинами у знаннях. Робити йому це було нескладно. Щоночі вони зустрічалися у їхній спільній квартирі, де збиралися жити довго і щасливо.